Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас це той же HAVAL H6, але ми беремо огляд задньої частини даного автомобіля.
Знаєш, Микола, ми звикли, що будь-який автомобіль задньої частини — це завжди простіше, ніж передня частина. Але коли подивишся на цей Хавал, то ой-ой-ой. <laughs> Буде, друзі, вам про що розповісти. Так, починаємо. Ви, наприклад, там їдете і в'їжджаєте задньою частиною, знаєте, там включили реверс і там чуть ли не на повному ходу в'їжджаєте кудись. Ну, неважливо, якщо потрапляє в ДТП, пошкодження має задня частина. Що ми маємо? Ну, ми маємо, в принципі, один рівень від бампера, да, до ось цієї світлодіодної лампи. Тому будемо вважати, що у нас відбувається зминання повністю і кришка багажника, і номер, і точніше бампер, і оця нижня губа, і потрапляють у нас партроніки, навіть трошки виламає. Я думаю, що коли буде гнутися оця нижня губа, трошки ламане оцей партроник. Тому давай, Миколо, розпочнемо. 1, букви 2, хромована накладка 3, бампер 4, ось ця накладка 5, ну і датчики 6. Що ми можемо по ціні сказати?
Почнемо з ляди. Вартість ляди 34 тисячі гривень. Центральна, стоп, габарит, неважливо. Центральний фонарь вам стане в 22 тисячі гривень. По бамперу 20 тисяч гривень. Центральний катафот, він же як противотуманна фара, це буде 6 тисяч гривень. Нижня частина 7500, парктроніки по 4500, так само, як і спереду.
Я нарахував близько 89 тисяч гривень, 90 тисяч гривень. Якщо ви приїжджаєте на сервіс і платите власні кошти, якщо у страхової компанії немає ніяких комерційних стосунків із офіційним дилером, то я думаю, що вам буде запропонована гарантована знижка в 10%. Бачимо, що навіть в задній частині трошки все важче і об'ємніше, ніж в передній частині, якщо ви там навіть десь кудись торкнулися. Тут немає там чого, в принципі, відмінусувати, тому що, як я вже сказав, все знаходиться на одній паралелі. Єдине, що хочу сказати, задня кришка, вона, в принципі, як і капот, що в тій частині, коли ми розмовляли, да, якщо людина буде витрачати, наприклад, власні кошти, то я думаю, що буде більшість все ж таки випадків, коли капот можна буде відреставрувати, тому що там, ну, пошкодження капоту дуже надскладні якісь там удари, коли прямо, ну, не знаю, там чуть ли не доходить там до середини крил, десь так. Тому ми такі навіть поки що не розглядаємо варіанти. Тому якщо капот, кришку багажника, можливо, буде відремонтувати, то ми будемо мати таку математику. Ми віднімаємо 34, да, правильно, це у нас буде 56 тисяч гривень, і додамо там, наприклад, візьмемо якусь там певну частину, це на його ремонтування, там, рихтування і таке інше. Але ви маєте пам'ятати, що тикаючи там, наприклад, якщо удар прийшовся по середній частині, тикаючи приборчиком, тут завжди буде шпакля, да, і вам завжди скажуть: ай-яй-яй, ай-яй-яй, не на яких ти гаражах, і почнемо розповідати, випадати, отпадати, неякісно зробити, хоча тут все буде гарно. 56, наприклад, там плюс 5 на ремонт, нехай би беремо якийсь стандарт, 60 тисяч гривень. Але також треба пам'ятати, що скло потрібно переклеювати, це також певні кошти. Фарбування кришки багажника буде коштувати десь близько 14 тисяч гривень, вона складніша, ніж капот. 14 тисяч гривень. Бампер так само десь 8-9, це 23 тисячі гривень, переклеїти скло це десь 3 тисячі гривень, тобто близько 30. Ну і всі роботи по зняттю, встановленню, по складанню будуть коштувати також, я думаю, десь близько 8 тисяч гривень. Тобто 30 плюс 8 – це 38. З 90 можна зробити знижку, це буде коштувати 80. Тобто 80 плюс 28 – це 108, там 110 тисяч гривень відновити задню частину цього автомобіля. По наявності, що ти скажеш?
У нас є все.
Там, знаєш, у нас начебто така якась рекламна пропозиція. Купуйте хавал, бийте його, Да, до нас.
Приїжджайте, ремонтуйте.
Якщо можемо врятувати нашу кришку багажника, але якщо ми вже говорили з Миколою про страховий поліс, ви купуєте, будь ласка, наполягайте на тому, щоб у вас всі елементи були виключно нові. Якщо можна буде відремонтувати, то ви десь будете економити близько 25 тисяч гривень на оці різниці між ремонтом і новою кришкою. Тобто сума знизиться до 100 тисяч. Пристойні ці гроші, Микола?
Ну, я думаю, навіть досить таки пристойні кошти.
Да. Тому тут немає з чим навіть поспорити. Дивіться, ми зараз вам покажемо, якщо все ж таки удар буде більш глибоким, наш Микола спеціаліст, він дуже, знаєте, що не любить? Оцих от замків. Ми коли їх привозимо на якісь там різні автомобілі, то приходиться їх відвозити навіть в зворотньому напрямку, тому що вони дуже часто не підходять. Якщо удар буде більш поглиблений, то може піти ось ця панель. Якщо, ну, тут ми не будемо вже розбирати, якщо... О, це в комплекті це підкачка, да? Це ж підкачка. О, клас. Якщо уходить у нас панель, ну, це вже така трошки більш важка процедура, її потрібно витягувати. Якщо, в принципі, по всім елементам ми там зупинимося на цих 80 тисяч гривень, але якщо і ми будемо вже мати на увазі, що у нас кришка багажника все ж таки буде мінятися, якщо уходить панель, її потрібно витягати, міняти оцю скобу і міняти ось цей замок, тому що він також 100% пошкодиться. Близько 15 тисяч гривень плюс. Тобто і 100 у вас буде 115, ну, тобто плюс 15.
Ну і замок зі скобою скільки буде коштувати, Микола?
Найдешевше це скоба, це 300 гривень. Замок був досить таки приємно здивований. Дивись, пам'ятаєш, палісад у нас був?
Да.
А яка там вартість була замка?
Дуже надвелика. 15 тисяч гривень, щось таке, да.
Тут вартість замка буде 10 тисяч гривень.
Половина його зарплатні. Да, ну тобто 10 плюс 300 гривень, ну ладно, 300 гривень будете там, я не знаю, нас попросите, і ми вам так подаруємо його. 10 тисяч гривень плюс там 115 10, тобто 125 тисяч гривень. Да, ну можна фантазувати, що піде ще ця панель, якийсь ще там облицьовочний елемент.
Тобі слово, скільки А, так, газ-ліфти в нас по 10 тисяч гривень.
О, ну да, така вже собі справа. Тому у нас зі 125 збільшується на 20, це 145 тисяч гривень. Ну, це вже якщо вже такий там прямо удар, 80, там 90 навіть відсотків ударів, вони не будуть мати того поглиблення, вони не будуть мати тієї складності, щоб вам прийшлося міняти і газ-ліфти, і навіть там ці всі скоби, і таке інше. Тримайте дистанцію, обмежуйтеся краще там максимально, краще максимально, якщо вже потрапили, обмежуйтеся бампером, і на цьому, в принципі, все. Я думаю, що це досить таки пристойні гроші. Якщо, опять же, є нормальний страховий поліс, ви приїжджаєте на офіційний дилер, такі роботи робляться з досить таки нормальним строком, десь близько 7-10 календарних днів. Тому, будь ласка, не попадайте, а це вам інформація, що ви просто її мали на увазі. Дякую.